Ми маємо мужньо проходити усі випробування нашого часу. Алгоритм випробувань завжди однаковий. Від позору і розп'яття до Воскресіння, яке завжди перемагає і гріх, і смерть, і будь-яке безладдя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вхід Господній в Єрусалим – це кульмінація земної слави нашого Спасителя світу. Напередодні Христос воскресає свого друга Лазаря, який 4 дні пролежав у гробниці. Преподобний Амфілохій Іконійський пише такі слова: коли Спаситель вирішив піти до Лазаря, щоб його воскресити, то всі жителі Віфанії пішли за ним не для того, щоб стати свідками, але для того, щоб посміятися, бо ніхто з них не вірив, що чотириденна людина може ожити. Але Христос звершив це велике чудо, і всі єрусалимляни були шоковані тим, що відбулося на їхніх очах. Вони міркували собі так: якщо Він може повертати людям життя, якщо Він є переможцем смерті, то невже йому не підвладно повалити римську владу, стати нашим царем і керувати нами? Але сам Спаситель говорив про те, що царство його не від світу цього. Тому вони не зрозуміли, для чого він прийшов на цю землю, а прийшов для того, щоб кожну людину воскресити від гріха і смерті, преобразити, підняти її людську природу на небувалу небесну висоту і подарувати вічність блаженну і нескінченну, де у обіймах Бога Отця кожна людина очікує своє продовження після земної подорожі. Людині властиво звертати увагу і притягуватися до сильніших, подібних собі. Так і жителі Єрусалима, побачивши божественну силу Спасителя, потягнулися до нього з надією про своє комфортне земне майбутнє. Вони зустрічали його урочисто, коли він входив в Єрусалим. Вони зрізали гілки пальм, постеляли свій одяг для того, щоб хоч через це доторкнутися до тієї божественної сили, яка ось так себе явила, воскресивши Лазаря з мертвих.
Христос увійшов в Єрусалим і перші дні свого перебування там проповідував і наставляв своїх учнів і послідовників. Ці слова були надзвичайно глибокими. Вони немовби свідчили про прощання Христа зі світом і відкривали ті божественні істини, які не підвладні людському розуму, але які може осягнути людина тільки тоді, коли впускає в своє серце Бога, і Бог дає можливість серцем відчути все те, що Він приготував для людини, для її спасіння на землі. І ось уже через декілька днів той урочистий запал, який витав серед єрусалимлян, змінився на сумніви. А можливо, він і не є переможцем смерті. А якою силою взагалі він зробив це? І, можливо, він не є тим, за кого ми його прийняли. Тому зовсім скоро ці урочисті слова «Осанна вишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє», змінилися словами «Розіпни, розіпни його». У дні Святого Великого Посту, дорогі брати і сестри, в останні дні Святої Чотиридесятниці, в дні Страсного тижня, Церква по-особливому закликає нас наблизитися до Христа. Ми є християнами і тому маємо бути завжди поруч з Христом, щоб Він був завжди у нашому житті. Ми, звичайно ж, хочемо зустріти радісно і святково Пасху, але Пасха не буде для нас святковою ніколи, якщо ми разом з Христом не пройдемо через Гефсиманський сад, не побуваємо на Тайній вечері, не будемо з Ним на Голгофі, разом з Ним не будемо розпинатися для того, щоб і разом з Ним воскреснути від гріха і смерті і отримати Його блаженну вічність, яка відкривається, привідкривається тут кожній людині на землі, що прагне спасіння своєї безсмертної душі. Тому і Господь нас у ці дні Святого Великого Посту завжди проводить через випробування. Але ми маємо пам'ятати, що алгоритм випробувань завжди однаковий. Від позору і розп'яття до Воскресіння, яке завжди перемагає і гріх, і смерть, і будь-яке безладдя.
І коли ми йдемо таким шляхом, що вже Христос пройшов ним на цій землі, тоді ми уподібнюємося Йому, бо кожен з нас у собі носить подобу Божу і протягом свого життя повинен уподібнюватися Творцю своєму, для того, щоб усі Його безмежні ласки і щедроти були присутніми у нашому житті, допомагали нам бороти всі наші труднощі і складнощі, і вузьким і тернистим шляхом іти до вічного і незмінного, яке кожній людині подаровано через тайну Воскресіння з мертвих Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми маємо добре пам'ятати ці незмінні постулати нашого християнського життя. Воно не може бути відірваним від того, що одного разу сталося і що повідомив нам Спаситель, перебуваючи на цій землі і своєю присутністю освячуючи її. Наш подвиг не може бути абстрактним. Він обов'язково має бути прив'язаним до тих реальних подій, які одного разу відбулися на землі, і кожного разу звершується знову і знову, для того, щоб християнська душа наповнювалася життям у церкві, для того, щоб вона відчувала ту безмежну божественну благодать, яка, перебуваючи в людській душі, робить її чистою, змінює її на краще і наближає кожного з нас до Бога. Ми маємо мужньо проходити усі випробування нашого часу. Таким є світ сьогоднішній, що за останні десятиліття людина на цій землі поставила акцент на матеріальне, на споживацтво, на те, що має земне походження, а духовні ідеали і тим більше віру в єдиного істинного Бога відвела на периферію свого життя. Допоки ми не змінимо ці акценти у своєму житті, то і важко нам буде проходити його різні етапи і періоди, які Господь посилає кожному окремо і усім нам загалом. Поки ми не вирішимо, не усвідомимо і не побудуємо своє життя так, щоб Христос був обов'язково епіцентром нашого життя, допоки воно не стане христоцентричним, до того часу ми і будемо страждати, і страждання наше буде задавати нам великого болю і втрат. Але як тільки Бог стане у нашому житті на перше місце, Як тільки ми впустимо Його у своє серце, як тільки ми разом з Ним будемо проходити усі етапи нашого життя, тоді і ті страждання і випробування, які Бог посилає для нас, вони будуть для нас під силу, хоча збоку іншим людям можуть здаватися такими, що їх неможливо пройти. Але наша подорож тоді буде обов'язково проходити з Божою присутністю у нашому житті. Пам'ятаємо прекрасні слова блаженного Августина, який одного разу сказав: якщо Христос буде у нас на першому місці, тоді все інше буде у нашому житті на своїх місцях. Дорогі брати і сестри, ми вступаємо в особливий період нашого життя. Вже у наступний недільний день ми будемо святково проголошувати, що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Але перед цим ми маємо пройти Страсний тиждень разом з нашим Спасителем, не відступаючи ні на крок від того, що Він звершує для нас, завжди подумки перебуваючи з Ним, наскільки ми можемо, співпереживаючи Йому, Богу людині, який, будучи Богом, став і людиною, для того, щоб людина стала Богом по благодаті. Я закликаю усіх вас, щоб ми сьогодні разом з Ним не тільки святково увійшли в Єрусалим, але щоб ми з Ним перебували кожний наступний день, який насичений і наповнений глибокими настановами нашого Спасителя і Просвітителя світу. Щоб ми добре пам'ятали про значення, зміст і сакраментальність того великого подвигу, який звершує Христос Спаситель заради нашого спасіння на хресті. І тоді ми обов'язково, якщо будемо разом з Богом, то станемо свідками невечірнього небесного царства, яке нам сповіщено і відкрито тайною Воскресіння. Амінь.